Добрий день! Я Сергій Борисенко, вітаю вас! 1 вересня 2023 року набуло чинності нове положення про атестацію педагогічних працівників. З метою ознайомлення педагогів з особливостями його застосування громадською організацією «Надихай», Центром культури, науки та мистецтва «Харківський будинок вчених» за участі консультанта соціально-економічного захисту Харківської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Олени Пилипенко було проведено вебінар «Атестація педагогічних працівників 3.0». Станом на 20 жовтня наш вебінар переглянули майже 1600 осіб. Ми не обмежились лише самим вебінаром. Тим педагогічним працівникам, які до 30 вересня пройшли тестове опитування, були надіслані безкоштовні сертифікати підвищення кваліфікації. Минуло півтора місяці, як набуло чинності нове положення, та місяць, як були створені та почали працювати атестаційні комісії закладів освіти та органів управління освітою. Але питань менше не становиться. Тому ми ще раз запросили пані Олену Пилипенко, яка надасть відповіді на найпоширеніші питання щодо атестації педагогічних працівників та роботи атестаційних комісій. Пані Олено, вам слово.
Добрий день. Перше питання. Як буде відбуватись атестація педагогічних працівників, які знаходяться на простої? Відповідно до статті 34 Кодексу законів про працю України, простій – це зупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи, невідворотною силою або іншими обставинами. Таким чином, підставою для встановлення простою є умови, які виключають можливість виконання працівником роботи. З моменту настання простою, ознайомлення працівника з наказом, працівник зупиняє виконання абсолютно всіх трудових обов'язків, зокрема проходження з атестації. Відповідно до пункту 7 розділу 3 положення про атестацію педагогічних працівників, у разі тимчасової непрацездатності педагогічного працівника, який атестується, або настання інших обставин, що не залежать від його волі та перешкоджають проходженню ним атестації, проведення атестації або окремих засідань атестаційної комісії має бути перенесено за рішенням відповідної атестаційної комісії до припинення таких обставин, але не більше ніж на один рік.
У такому випадку за педагогічним працівником зберігається раніше присвоєна кваліфікаційна категорія педагогічне звання до проходження ним атестації у порядку, визначеному положенням. Якщо в подальшому обставини не змінюються, то перенесення чергової атестації педагогічних працівників може бути декілька років поспіль. Загальна кількість академічних годин для підвищення кваліфікації педагогічного працівника закладу дошкільної освіти протягом 5 років не може бути меншою за 120 годин. У нормативних документах не прописано, але чи потрібно дошкільникам проходити не менше 10% загальної кількості годин, спрямованих на вдосконалення знань, вмінь і практичних навичок у частині роботи з учнями з особливими освітніми потребами, та не менше 10% загальної кількості годин на вдосконалення знань, вмінь і практичних навичок у частині надання психологічної підтримки учасникам освітнього процесу. Ця вимога стосується лише педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, оскільки визначена пунктом 2 статті 51 Закону України про повну загальну середню освіту, а саме загальна кількість академічних годин для підвищення кваліфікації педагогічного працівника протягом 5 років, яка оплачується за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, не може бути меншою за 150 годин, з яких не менше 10% загальної кількості годин обов'язково повинні бути спрямовані на вдосконалення знань, вмінь і практичних навичок у частині роботи з учнями з особливими освітніми потребами, та не менше 10% загальної кількості годин на вдосконалення знань, вмінь і практичних навичок у частині надання психологічної підтримки учасникам освітнього процесу. Чи атестуються педагогічні працівники центрів професійного розвитку педагогічних працівників та інклюзивно-ресурсних центрів? Положення про атестацію педагогічних працівників поширюється на педагогічних працівників, які здійснюють педагогічну діяльність та посади яких віднесено до педагогічних згідно з переліком посад педагогічних та науково-педагогічних працівників, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 14 червня 2000 року номер 963, що визначено пунктом 2 розділу 1 положення про атестацію педагогічних працівників. Оскільки педагогічні працівники вище зазначених організацій здійснюють педагогічну діяльність, та їх посади містяться у переліку посад педагогічних та науково-педагогічних працівників, то вони мають проходити атестацію відповідно до вимог положення про атестацію педагогічних працівників. Атестація асистента вчителя та асистента-вихователя. Положення про атестацію педагогічних працівників поширюється на педагогічних працівників, які здійснюють педагогічну діяльність та посади яких віднесено до педагогічних згідно з переліком посад педагогічних та науково-педагогічних працівників, затвердженими постановою Кабінету міністрів України від 14 червня 2000 року номер 963, що визначено пунктом 2 розділу 1 положення про атестацію педагогічних працівників. Оскільки асистент вчителя та асистент-вихователя здійснюють педагогічну діяльність та їх посади містяться у переліку посад педагогічних та науково-педагогічних працівників, то вони мають проходити атестацію відповідно до вимог положення про атестацію педагогічних працівників. Так як на посадах асистента вчителя та асистента-вихователя не передбачено присвоєння кваліфікаційних категорій, то працівники, які обіймають вище зазначені посади, атестуються на відповідність займаній посаді та встановлення чи підтвердження 10, 11 або 12 тарифного розряду. Яка кількість годин підвищення кваліфікації має бути у разі позачергової атестації педагогічного працівника? Конкретна кількість годин підвищення кваліфікації у випадку проходження позачергової атестації не визначена жодним нормативним документом. Проте, педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти зобов'язані щороку підвищувати свою кваліфікацію. Це визначено пунктом 1 статті 51 Закону України про повну загальну середню освіту. Педагогічні працівники закладів дошкільної, позашкільної та фахової передвищої освіти проходять підвищення кваліфікації один раз на 5 років. Атестаційна комісія першого чи другого рівня має тестувати педагогічних працівників закладів освіти, де працює 15 педагогічних працівників. Відповідно до пункту 1 розділу 2 положення про атестацію педагогічних працівників, атестаційні комісії першого рівня створюються в закладах освіти, відокремлених структурних підрозділах, у яких працює більше 15 педагогічних працівників.
У разі відсутності таких атестаційних комісій, їхні функції, визначені положенням, виконують атестаційні комісії другого, третього рівнів органів управління у сфері освіти за місцезнаходженням суб'єктів освітньої діяльності. Отже, атестація педагогічних працівників закладів освіти, де працює 15 педагогічних працівників, здійснюється атестаційною комісією другого рівня. Чи можна створити атестаційну комісію першого рівня, якщо в закладі освіти 16 педагогічних працівників разом із сумісниками? Пунктом першим розділу 2 положення про атестацію педагогічних працівників визначено, що атестаційні комісії першого рівня створюються в закладах освіти, відокремлених структурних підрозділах, у яких працює більше 15 педагогічних працівників. У разі відсутності таких атестаційних комісій, їхні функції, визначені цим положенням, виконують атестаційні комісії другого, третього рівнів органів управління у сфері освіти за місцезнаходженням суб'єктів освітньої діяльності. Відповідно до пункту 12 розділу 1 положення про атестацію педагогічних працівників, педагогічні працівники, які працюють за сумісництвом або на умовах строкового трудового договору, атестуються на загальних підставах. Педагогічні працівники, які працюють у різних закладах освіти за однією і тією самою посадою та або викладають один предмет, атестуються за основним місцем роботи. В цьому випадку присвоєна педагогічному працівнику кваліфікаційна категорія та педагогічне звання або тарифний розряд поширюється на все педагогічне навантаження за всіма місцями роботи або посадами. Оскільки сумісники не є основними штатними працівниками закладу освіти, а атестуються за основним місцем роботи, то не слід враховувати їх під час створення атестаційної комісії першого рівня. Як рахувати тих, хто знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати або у відпустці для догляду за дитиною, вони працюючі чи ні? Відповідно до пункту 2 розділу 1 положення про атестацію педагогічних працівників, положення поширюється на педагогічних працівників, які здійснюють педагогічну діяльність та посади яких віднесена до педагогічних згідно з переліком посад педагогічних і науково-педагогічних працівників, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 14 червня 2000 року номер 963.
Педагогічні працівники, які знаходяться у відпустці без збереження заробітної плати чи відпустці для догляду за дитиною, є штатними працівниками закладу освіти, а отже їх слід враховувати під час створення атестаційної комісії першого рівня. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Олено. Ви прослухали відповіді на питання щодо організації роботи атестаційній комісії. На численні запити педагогів нами були розроблені примірні зразки документів, які створюються під час роботи атестаційної комісії. Замовити їх, а також сертифікат про підвищення кваліфікації, якщо ви не встигли отримати його безкоштовно, можна за посиланням, яке надано у описі до відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.